Ти колись замислювався, скільки часу насправді витрачається на монтаж відео, написання постів чи оформлення візуалу для соцмереж? Багато креативних людей кидають це все саме через такі рутинні речі. Але зараз, завдяки штучному інтелекту, можна автоматизувати майже все, що не стосується твоєї унікальної ідеї. Є сервіси типу Jasper чи Copy A I, які допомагають швидко вигадати класний текст або опис для ролику. А інструменти на кшталт Midjourney чи Canva A I за кілька хвилин створюють візуали, які раніше довелось би малювати годинами. Монтування відео, Descript або Pictory легко справляються навіть без досвіду. І це ще не все. Платформи, як от Hootsuite або TubeBuddy, аналізують, коли та як краще публікувати контент, щоб його помітили потрібні аудиторії. А якщо об'єднати це з впливовими людьми через інфлюенсер-нетворки, твоя ідея може розлетітись по інтернету без зайвих витрат і зусиль. Мені особисто подобається думка, що завдяки технологіям творці тепер мають більше простору для справжньої творчості, а не для переживань, де знайти ресурси чи час. Головне – залишатись автентичним і не боятись вчитись новому. З вами був згенерований аватар Анни.